Під час сорок восьмої позачергової сесії Житомирської міської ради депутати виділили близько двадцяти мільйонів гривень з бюджету громади на запити Збройних сил України. Окрім того, кошти виділили і для працівників дошкільних закладів освіти обласного центру. Відтепер вони отримуватимуть доплати у розмірі тисячі трьохсот гривень.
Це сума тринадцять мільйонів шістсот дев'ять тисяч з січня по червень включно, а далі ми будемо цю практику теж продовжувати.
Нещодавно Житомирська міська рада отримала державні субвенції, завдяки яким у ліцеях та дитсадочках міста проводитимуть корекційні заняття для дітей із особливими освітніми потребами, а також педагоги отримуватимуть доплати до заробітної плати.
В частині виконання постанови щодо доплати педагогічним працівникам щомісячно у сумі одна тисяча триста гривень, це майже тридцять мільйонів з січня по серпень місяць.
За словами Галини Шиманської, таку ж доплату отримують працівники наукових ліцеїв та приватних шкіл. Під час позачергової сесії депутати неодноразово наголошували на потребі надавати надбавку і іншим технічним працівникам дитсадків та загальноосвітніх закладів.
У нас є так само педагогічні працівники, які працюють в позашкіллі, які працюють з гуртками, але ці питання для того, щоб виносити надалі, їх треба глибоко вивчити, подивитися на спроможність місцевого бюджету, а далі приймати рішення.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.